Пані та панове, ось і друга частина програми «Події та перспективи» на прямому каналі. І у цьому сегменті нашого ефіру розмовлятимемо із доктором економічних наук Андрієм Длігачем. Пане Андрію, вітання.
Вітаю.
З головного почнемо. Значить, Sky News нам пишуть про те, що Україна і союзники будуть розчаровані і стривожені результатом розмови Путіна і Трампа. На думку аналітиків, Трамп не чинив достатнього тиску, а слова Путіна про мирне рішення лише повторюють його колишню риторику. Ну і є повідомлення про те, що Путін під час розмови із Трампом знову відкинув безумовне припинення вогню. Пропагандисти з Росії пишуть, що Путін заявив, необхідно випробувати найбільш ефективні шляхи до руху до миру, а Росія готова працювати над меморандумом з Україною, який стосується припинення вогню. Путін також повідомив, що розмова з президентом США була змістовною, відвертою і дуже корисною. Натомість, що написав Трамп у своїх соціальних мережах за результатом цієї зустрічі? Каже, що розмова. Розмова, каже, пройшла дуже добре. Росія і Україна негайно розпочнуть переговори про припинення вогню і, що більш важливо, про завершення усієї війни як такої. Ну і далі Трамп пише, якби розмова була невдалою, я про це повідомив. І найголовніше, Росія хоче вести широкомасштабну торгівлю зі Сполученими Штатами. Причому слово «торгівлю» написано все повністю через капслок, великими літерами, так, заголовними. Коли закінчиться ця катастрофічна кривава баня. І я з цим згоден. Для Росії існує величезна можливість створити величезну кількість робочих місць і примножити свої багатства. Її потенціал не обмежений. Так само і Україна може отримати великі вигоди від торгівлі в процесі відновлення своєї країни. Оце єдина предметна ставка у цьому пості від Дональда Трампа. Що буквально означає, пан Андрій, що, по суті, нічого іншого, крім торгівлі, Дональд Трамп ні на чому іншому не акцентує, нічого іншого не бачить.
Це все просто слова. Створення робочих місць. В Росії низький рівень безробіття, нема людського ресурсу. Створення робочих місць. Все це виглядає вже такою агонічною риторикою, бо реально Трамп не знає, що робити. Він потрапив в пастку своїх обіцянок, і Путін цим дуже добре користається. На жаль, він гораздо набагато більше готовий до ведення переговорів прямо зараз, станом на зараз. Чому? Ну, по-перше, тому що санкції діють, але не унеможливлюють Росію ведення війни. М'ясні штурми з певною повзучою технологізацією Збройних сил, завдяки Китаю з масштабуванням виробництва дронів і БПЛА, і ребів.
Росія може протриматися ще роками. Хоча з економічної точки зору ми ж все рахуємо, ми все бачимо, реалії Росії, російська економіка таких темпів мілітаризації не витримує. Санкції дійсно унеможливлюють розвиток Росії, російської економіки, але Росія може скоротити соціальні програми, повністю мілітаризуватися, і вона не буде дивитися на власний нарід. Ну, бо не жили добре, так нема чого починати. Тому у Путіна є певна сильна карта в цих переговорах. Трампу ж потрібні швидкі перемоги, швидкі рішення. І тут, да, блискавично проведена війна, верніше, замирення між Пакистаном і Індією. Це великий внесок в трампівську премію миру. А Близький Схід – ні. Ізраїль категорично відмовився від того, на чому наполягав Трамп. Ну, не Ізраїль, власне, Нетаньяху, але тим не менш, там не реалізується той сценарій. Те саме в Україні. Ну, яка база для переговорів України з Росією? Ну, що може бути результатом подібних переговорів? Чи може Україна і Росія принципово домовитись про сталий мир? Ну, це ж абсолютно нісенітниця. В російському інтересі, щоб не було України. В українському інтересі зберегтися як країна. То де там компроміс? Його немає, фізично його немає. Відповідно, будь-які сценарії є проміжними. Єдиний сценарій позитивний для України, виграшний – це знищення Росії. Це військова перемога, дипломатична, економічна деконструкція Росії. Інші сценарії є лише проміжними для України. Що є виграшними сценаріями для Росії? Виключно знищення повністю України. Росія не задовольниться територію по Дніпро, не задовольниться навіть існуванням України в межах кількох областей. Їй потрібно знищити нас як сутність і мати контроль, домінацію в східній частині Центральної Європи. Це російська стратегія відновлення імперії і тотального контролю. І вона вкладається в глобальну китайську стратегію китайцентричного світу, використання Росії для того, щоб встановити китайський контроль над якомога більшою частиною території. Відповідно, стратегія України – це не стільки і не тільки переговори. Так само, як Росія використовує переговори для того, щоб посилювати власну позицію, тиснути на Трампа, на Європу і озброюватися, готуватися до нових військових сценаріїв. Так само Україна має використовувати переговори для чого? Для того, щоб переконати наших європейських партнерів в необхідність створення нових безпекових союзів, європейської армії і точно безпекової діагоналі, включно, наприклад, з Індією, Австралією, Новою Зеландією, Канадою, але базовано на Польщі, Данії, взагалі скандинавських країнах, Великої Британії, Німеччині, Франції. І все це, весь цей військовий союз має бути спрямований на що? На те, щоб довести Путіну і його прибічникам, що військовий сценарій не дає ефекту для Росії. Зробити так, щоб Росія побачила неможливість реалізувати в військовий спосіб власний інтерес. І тоді змусити Росію шукати інші шляхи і готуватися відповідно до унеможливлення російських і китайських сценаріїв захоплення влади всередині Європи. Румунія — чудовий кейс, приклад того, що відстояно європейські перспективи, європейські цінності. Але так само потрібно запобігти сценаріям в самій Німеччині, в Південній Європі, не допустити негативних сценаріїв в їх розгортання в Польщі. Все це вимагає дійсно переосмислення Європи і України. Що ж ми, власне, робимо? Україна, як безпековий центр Європи, має що запропонувати світу. По-перше, ми показали можливість експоненційно швидкого зростання виробництва дронів і впровадження нових технологій. Коли нові технології не як в Європі за роки впроваджуються до практичного використання, а за місяці. Що виробництво дронів з 1,5 мільйонів минулого року, цього року буде 10 і більше. Ось все це і дає Україні можливість претендувати на провідну роль в нових безпекових союзах.
Що отримує Трампа від того, щоб стати на позиції українського сценарія? Якщо та стратегія поведінки, яка обрана зараз, не приносить результатів, то скільки ми вже? Ну, кілька років говоримо про те, що якщо Путін не йде на зустріч, треба озброїти Україну так, щоб вона допомогла Путіну піти на зустріч. Чому Трамп не приходить з історією про те, ось вам 200 літаків, ось вам там 300 томагавків, ось вам ресурс, будь ласка, робіть свою справу.
Так, вибачте, а тут і близькі наші союзники, Польща не дава, Польща передала дуже багато власного озброєння України, але запобігає відновленню торгівельного безвізу з Україною. Данія, я щойно прийшов з зустрічі з великим данським бізнесом, Данія, яка могла б через екологічні проблеми закрити протоки для російських танкерів, чим суттєво би вплинуло на економічне падіння Росії, цього не робить. Багато країн, Бельгія, яка боїться взяти на себе лідерство в тому, щоб забрати російські знерухомлені активи, а там, нагадаю, в Бельгії в Євроклір лежить майже 200 мільярдів євро заморожених російських активів. Навіть наші близькі союзники бояться зробити такі кроки. Що говорити вже про Трампа, який, на жаль, не демонструє 100% союзницьку позицію по відношенню до України.
Пане Андрій, ми зупинились на тому, що найближчі наші союзники не мають рішучості в певній допомозі для України. В даному випадку я бачу їх мотив. Як там каже російська пропаганда, подльотне время наших ракет до Данії, до Польщі і так далі максимально коротке. Трампа ж рятує за великим рахунком океан величезний і військова міць всіх Сполучених Штатів, неспівмірні ресурси всієї Європи разом взятої Сполучених Штатів Америки по кількості зброї. Питання, здавалося б, лише за певною рішучістю в прийнятті рішень. Хіба ні?
А який інтерес? Знов таки, чому Трамп має ухвалювати рішення на користь України? Чому Трамп має допомагати Україні? Чому? Ми дивимося доволі інфантильно на це, виходячи з нашої переконаності, що весь світ має бути на стороні світла. Ну, по-перше, це різні люди, різні сили з різними поглядами по-різному оцінюють, де добро, де зло. Мене, звичайно, дивує, як і багатьох з нас, як це так Індія, яка своєю історією дуже схожа на, наприклад, на Україну. Україна веде антиколоніальну війну, таку, як вела свого часу гандівська Індія. І, відповідно, Індія точно має бути на боці України. А чому ж ні? Чому ж Індія заробляє на Росії?
Ну, економічний інтерес.
Більше того, ми розмови з багатьма індусами показують взагалі дуже дивну річ. Вони сприймають відносини України і Росії не як власні відносини з метрополією, а як відносини Індії і Пакистана, вважаючи, що у відносинах України і Росії Україна поводить себе як Пакистан. І це для індусів вже така червоний прапорець. Ми не дуже собі уявляємо, як Китай ставиться до України. Україна кілька разів в історії кинула Китай, не виконавши обов'язки, які брала на себе по відношенню до Китаю. І з одного боку Китай мав би підтримувати Україну з точки зору, з огляду на територіальну цілісність, на свої плани відновлення територіальної цілісності і повернення Тайваню, але чомусь Китай допомагає зброєю, військовими технологіями Росії. Багато складних питань, які є навколо України. І нам доведеться розуміти, що війна відбувається на багатьох рівнях. Ми бачимо таку україноцентричну модель світу, але багато країн в ООН дивуються, чому це, і чи в МВФ, чому це треба допомагати Україні, а про нас, про Руанду, про Кенію ви думали? Це постійно виникає на міжнародних конференціях, коли обов'язково встає представник якоїсь африканської, наприклад, чи азійської країни і заявляє, а чому світ так Збудився щодо України, а подивіться на наші проблеми. Відповідно, доросла наша позиція має виходити не з того, що Трамп чомусь має підтримувати Україну. Ну так склалися відносини. В адміністрації є багато прихильників України, які розуміють, що ми на боці світла, які хотіли б допомагати Україні. Але Трамп, переважна більшість його команди мислить в інших термінах. Є частина команди, яка взагалі підтримує продовження війни в тому сенсі, що це руйнує глобальні інституції. Вони хочуть встановити кіберократію, вони дивляться взагалі в інше влаштування світу. Чи продали ми їм ідею, що Україна може бути глобальною площадкою для експерименту, що Україна і є якраз тією країною, яка показала місточок в наступну економіку, віртуальну економіку. Країна, де найбільше проникнення використання криптовалют. Країна, яка 20% світового ринку в розробці ігор займає. В більшості проєктів з емоційного інтелекту і штучного інтелекту зайняті українські команди. Можливо, це ми маємо.
Фінтех у нас який?
Фінтех, де взагалі фактично сервісна держава в цифровий спосіб реалізована, те, про що вони мріють. Можливо, ми на цьому мали будувати наші переговори з адміністрацією, цією частиною адміністрації Трампа. Чи да, правильний був крок, це ж Україна запропонувала розглядати себе як альтернативу Росії з точки зору критичних матеріалів. Але ми мали одночасно вести переговори з великою кількістю країн, і з Індією, з Туреччиною, з Європейським Союзом, і з Саудівською Аравією, не тільки зі Сполученими Штатами Америки. Торгуватися. Ми мали продавати себе дорожче і перестати боятися і цього слова, і подібних дій. Ми маємо постійно підіймати нашу ставку в переговорах. Трамп не просто так каже, що в нас немає сильних карт. Це правда, в нас немає. Ми не робимо ті карти, які маємо, сильними. А в нас насправді наша адаптивність, наш military tech, наш досвід ведення нової війни – це дуже сильна карта, але ми її не робимо карту, ми не об'являємо її козирями. Ми не вміємо ходити в парних іграх, бо це насправді не покер, це в карточних іграх це спортивний бридж, там, де ти граєш постійно зі своїм партнером проти інших. Наш партнер є, це Європейський Союз. Зараз Зеленський показав дуже чітко, що в нас є сильні партнери. І ми маємо залучати їх якомога більше. Витискування нас в двосторонні переговори з Росією, з якого дива? Ми, насправді, ми ведемо, як Україна, війну вже, вочевидь, з китайськими технологіями і з південно-корейськими, з північно, вибачте, корейськими військовими.
І трошки Ірана.
І трошки Ірана, абсолютно так. То чому ми маємо погоджуватись на низький рівень? Ні. У нас є європейські партнери, які допомагають нам вести цю фактично третю світову війну. Ми маємо постійно посилювати свою позицію в переговорах. Для Росії це затягування часу. Для Росії це точно не пошук компромісу. Немає там жодних спроб шукати цей компроміс. Це виключне нав'язування власного інтересу. І так вони будуть грати Трампа. Трамп не настільки рефлексивний, наскільки рефлексивний Путін і Сі. Вони включають постійно Трампа у власну гру. Я переконаний, не все так гладко пройшло для Путіна на цих переговорах. Ми подивимось, принаймні перший, скажімо так, фейс, аналіз того, як виглядав Путін після розмови з Трампом, вказує на те, що не все, чого він прагнув, там здійснилося. Я переконаний, що і Трамп здивує позитивно нас ще неодноразово, але станом на зараз Україна має підіймати ставки.
Ще трошки деталей із цієї розмови. Трамп сказав Путіну, що той може телефонувати йому у будь-який момент доби. Спілкувались вони по іменам, і ніхто не хотів класти слухавку першим. Ну, мі-мі-мі просто. Ще один нюанс. Помічник Путіна Ушаков каже, що Трамп і Путін будуть працювати над змістом саміту Росія-США. Саміт Росія-США. Тобто все, ми питання блокування легалізації і виводу його знову на міжнародну арену фактично можемо перекреслити і викинути в смітник. Він в G8 зараз знов з'явиться, розумієте?
Ні, в G8 він не з'явиться. Чому? Тому що там є Канада, тому що там є Німеччина, тому що там є Франція, Велика Британія, країни, які інакше дивляться на процеси, які відбуваються. Я переконаний, що і Італія так само, і Японія абсолютно так само. Тому Трамп продемонстрував готовність тиснути навіть на найближчих союзників. В меншому ступені на Великобританію, але вже точно на Канаду, вже точно на Данію. Це ж чітко демонструє, що Європа, Західний світ, велика шістка без Сполучених Штатів Америки мають переосмислити логіку подальших політичних процесів. Точно потрібно відходити від забюрократизованого НАТО і будувати новий безпековий союз. Точно потрібно озброюватись, точно потрібно підіймати ставки в економіці, в політиці, точно потрібно залучати більше країн до цього обрію, залучати Південну Корею, залучати Індію, залучати країни Близького Сходу, залучати Ізраїль, залучати в тому числі і країни, які коливаються в БРІКС, я маю на увазі і Бразилію, і Південну Африку, залучати їх до альтернативи тому розгортанню китайцентричного світу і здачі позицій Сполученим Штатам Америки.
Але з іншого боку, при всьому при цьому, потрібно переконувати якомога більше прибічників Трампа і в Конгресі, і в самій адміністрації. Там будуть зараз процеси замін. Вже Рубіо, риторика Рубіо змінилась суттєво. Вже Віткофф, вочевидь, не настільки успішний менеджер і переговорник, бо результати набагато гірші. Все це дає нам шанс і на те, що чинна адміністрація буде поступово змінювати риторику. Да, вона ще буде довго залишатися в моделі саміт Штати Росія, бо там є якісь ресурси, бо там є Арктика, бо там є якийсь потенціал, і ця абсолютно вже багато разів доведена як помилкова навіть самим автором Кісінджером ідея про спробу відірвати Росію від Китаю. Росію не можна відірвати, бо Росія великою частиною і є Китай. Зауралля в економічному сенсі – це Китай. Політика Росії великою мірою визначається в Пекіні, а не в Москві.
Пане Андрію, з яким стейтментом Україна би повинна була зараз вийти, тому що от 30-денного перемир'я, вочевидь, уже не буде. Що зараз повинна вийти Україна сказати світу, на вашу думку?
По-перше, Україна має вийти і сказати світу: не бійтеся. Боятися декомпозиції, розвалу Росії не треба. Боятися Орешника і Іскандерів не треба. Боятися економічних наслідків від торгового ембарго по відношенню до Росії, страху голоду чи чогось подібного не треба, не варто. Варто перестати боятися. Це перша ключова теза.
А от давайте...
По-перше, я хочу сказати, що дипломатія за часів Трампа тепер це дещо інше. Тепер це більше схоже на бізнесові переговори, ніж на справжню дипломатію. Думаю, що це не останній удар по дипломатії в найближчі роки. Ми в фазовому переході, який наближається. Все буде змінюватися. Отже, і дипломатам потрібно ставати більш гнучкими і адаптивними. Де і нам всім навчитися знати, коли мова має йти про цінності, коли про право, а коли про інтереси, угоди і тактику. Трампа точно можна змінювати. Він точно не на верхівці піраміди. І точно є багато сил, які впливають на його риторику. І точно він не настільки сильний політик, що прямо ж всі найближчі 4 роки йшли у нього в фарватері. Він показав низьку ефективність в багатьох питаннях. Він дає задню в багатьох питаннях. Він змінює свої позиції. Тому казати, що Трамп – це гарантовано пропутінський агент, я б не наважився. Я б сказав, що ми маємо докласти ще більше зусиль для того, щоб змінити позицію Трампа. Це перша думка. Друга думка. Якщо вся наша політика і наше майбутнє залежить від того, хто є президентом Сполучених Штатів Америки, ми точно в програшній ситуації. Нам потрібно самим ставати більш суб'єктними і для цього створювати якомога більше коаліцій. Світ не зійшовся кліном на Сполучених Штатах Америки. Нам потрібно розвивати відносини із Туреччиною, із Саудівською Аравією, з Індією, і, звичайно, з європейськими країнами. Збільшувати коло союзників, збільшувати коло країн, які зацікавлені в процвітаючій, незалежній, економічно розвинутій, зростаючій Україні. І точно Україна – це зона продовольчої безпеки Катару і Саудівської Аравії, точно зона енергетичної безпеки Європи, і точно логістичний хаб для Китаю і Індії в європейський ринок. Стільки крутих ідей, які ми можемо реалізувати тут в Україні. Значить, це друга позиція. Третя позиція – стратегічна оборона. Скільки можна сподіватися на якісь мирні сценарії? Та помилка, на якій ми постійно стоїмо, що з 91-го року, постійно, це мрія про те, що якась риторика чергового лідера Росії, хто там був першим президентом?
Єльцин.
Єльцин. Про те, що прокидаюся утром, думаю, що я зробив для України. Чи Путін, який 20 років тому говорив про входження в НАТО і те, що жодних <coughs> переглядів території не може бути. Ми не маємо вірити жодному російському політику, поки існує Росія, вони так чи інакше ставатимуть імперцями. Тому стратегічна оборона як логіка України, як логіка Південної Кореї, як логіка Ізраїлю. І, відповідно, ми маємо, незважаючи на цю стратегічну оборону, проводити радикальні економічні реформи. Що нам заважає перезавантажити суди? Путін заважає. Що нам заважає зробити ліберальні економічні реформи? Коли нас безпрецедентно в цьому році підтримують наші європейські партнери G7, ми точно зараз могли зробити і податкову, і митну реформу, перезавантажити економічні можливості. Сьогодні я зустрічався з 30 великими бізнесменами з Данії. Що мені їм показати як ключові переваги України, коли ми на рівні держави не спроможні зробити Україну країною можливостей? Ми ось що маємо ставити зараз в пріоритет – зробити домашню роботу. Це третя наша стратегія.
Мені сьогодні, знаєте, неймовірно пощастило, тому що обидва гості моєї студії, Тарас Загородній перед вами і ви, кажете, що починати треба з себе, і в нас в руках просто ті механізми, які дозволять змінити нашу країну навіть в умовах війни. Це справді реально, ви в це вірите?
Так. Не просто вірю, ми працюємо над цим. Зараз над експортною стратегією, над стратегією економічного прориву. Я реально прорахував з нашими аналітичними центрами, чи може Україна вп'ятеро збільшити ВВП за 15 років. Це реалістично. Мати зростання реального ВВП в 7-10% найближчі періоди ми точно можемо. Не ті ганебні 2%, які будуть цього року, а дійсно робити економічні прориви. Не просто формально створювати індустріальні парки, а наповнювати їх бізнесом. Все це реально. Україна дуже крута країна.
Ну, будемо вірити в себе і в реалізацію, і в тому числі ваших ідей. Доктор економічних наук Андрій Длігач був з нами сьогодні цього вечора у студії. Дякую за розмову.